Івано-франківці готуються до чергового святвечора і відзначення Водохрещі. Ще один хіт новорічно-різдвяних свят – йорданські кошики – з'явились на прилавках Івано-Франківська. Виробляють їх переважно з кукурузи та лози, а прикрашають ось такими оберегами. Такі кошики плетуть здебільшого на Закарпатті. Для продавця Ярослави Вітовської такий народний промисел і торгівля йорданськими кошиками – сімейна справа. Займається цим вже не перший рік.
Треба класти баночку сюди, набирати свяченої водички і йти до церкви і святити. Пробується на перший святий вечір, на другий святий вечір. Дуже традиція така наша.
Такі святкові вироби мають різну вартість. Ціна одного такого кошика коливається в межах півсотні гривень. Для мешканців міста йорданський кошик – обов'язковий атрибут під час святкування Водохрещі.
Приємно йти до церкви з таким кошиком.
Для чого? Для водички свяченої. Традиція в сім'ї. В сім'ї, в селі в нас на Україні така традиція.
Йордан завершує цикл новорічно-різдвяних свят. Попереду – початок Великого посту. Він плавно перейде у весняний Великдень. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.